Отже, дорогі глядачі, хочу висловити стосовно кризи, так званої, так званої кризи, яка нас е- переслідує, починаючи з дві тисячі восьмого року. І просто що хочу сказати. Оця криза, це все, ну, тобто там, ви пам'ятаєте, що, наприклад, в Україні, Україна — це взагалі унікальна країна, таке враження, що на Україні е, білий світ зійшовся клином і просто всі, всі якісь негаразди і вся діч, це за все повинна віддуватися тільки одна <laughs> країна Україна і українці, населення України. І просто що цікаво, дивіться, наприклад, був дві тисячі восьмий рік, криза, дві тисячі дванадцятий рік, криза, потім дві тисячі чотирнадцятий рік, АТО, при тому, що як АТО, наприклад, могло тривати там до дві тисячі двадцять другого року, я вже озвучував це в одному з відео, це ж АТО з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий. Це скільки років? Скільки років? вісім років? Антитерористична операція вісім років триває. Антитерористична операція може тривати пару днів. Ну, але не так, ніяк не вісім років. Але, до речі, хочу сказати, що пан Порошенко гарно попрацював і гарно вивчив історію Росії. І от хочу нагадати, що, наприклад, те, що Росія атакувала, Росія атакувала Чечню в дев'яностих роках, по-моєму, в дев'яносто другому, то там Еф Ес Бе і ГРУ проводили контртерористичну операцію. Вона називалась контртерористична операція. От і все. Те, що відбувалося в Чечні, це не чеченська війна, це это контр, это була контртерористична операція. От і все. Тобто пан Порошенко дуже гарно вивчив історію сусідньої країни, з якою ми воюємо. Хоча я вже озвучив в попередньому відео одному, є не факт, що ми воюємо саме з Росією. А може з оціма, з оціма, з оціма і просто-напросто за допомогою штучного інтелекту нам розказують дуже багато цікавої дічі і начебто там підставляють Росію. Тому, тому що е, аргументів і доказів, що ми воюємо з Росією, немає. Немає жодних. Е, окрім, звичайно, того, що, наприклад, е, там російське населення. А хто цим керує, це вже отакі от пани і панянки. Так от, дивіться, дві тисячі чотирнадцятий рік АТО, потім дві тисячі дев'ятнадцятий рік е, ковід, е, потім дві тисячі двадцять другий рік е, цей, е, війна в Україні почалася, хоча це називається е, особливий стан. Е, і просто що цікаво, що мільярдери, подивіться, наскільки збільшили свої статки. Ну, подивіться просто.